Сань, позич триста гривень.
Наш.
Хочу собі нову квартиру.
За триста гривень?
Так можна задонатити і виграти.
Ти ж у мене вже вчора позичав.
Ну, бо чим більше донатів, тим більше шансів. А я дуже хочу цю квартиру.
Так я теж хочу.
То донать, там три квартири розігрують у Києві, у Вінниці і у Львові.
Три? Тоді і я хочу.
А для кого збір?
Для третього армійського корпусу.
Так це ж ми.
Так я тому і доначу.
А хто виграти може?
Та хто завгодно.
Три квартири від Трійки. Донать від трьохсот гривень на потреби третього армійського корпусу та вигравай одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Чим більше донатів, тим більше шансів.
Чим більше донатів, тим менше пі.
Який найстрашніший прояв інтелекту з боку іншої людини ви коли-небудь бачили? Ті люди, які можуть подивитись на якусь кляту гілку на землі в чиємусь відео і якимось чином визначити її точне місце знаходження. Я колись знав людину, яка могла з прикрою точністю передбачити, як розгортатимуться суперечки в компанії. Не тільки хто розлютиться, але й які саме слова люди використовуватимуть, коли відчують, що їх загнали в кут. Вона пояснювала це вмінням розпізнавати закономірності, набутим за роки спостереження за дрібними соціальними сигналами. У цьому не було нічого надприродного, але бачити, як все відбувається в реальному часі, було моторошно, ніби дивишся, як теорія ймовірності застосовується до людей, а не до чисел. Мій колега по роботі передбачив три звільнення з нашої команди за кілька місяців до того, як вони відбулись, спираючись лише на спостереження. Без даних та чуток, це вражає. У мене був надзвичайно розумний вчитель фізики, який розкладав на складні математичні формули те, як можна передбачити зіткнення в космосі. Після кожної лекції я виходив з головним болем, намагаючись встигнути за ним і його поясненнями. Він був справжнім генієм і бачив світ зовсім інакше, ніж усі, кого я знав. Його також занесли до чорного списку у більшості казино за те, що він рахував карти. На моїй першій роботі в ай ті я посварився з колегою через складність паролів. Я заявив, звичайно, люди мусять занотувати паролі, адже це дванадцять випадкових символів, включаючи спеціальні знаки. Ми повинні надати їм якесь програмне забезпечення для зберігання паролів. Він відповів, що для запам'ятовування пароля достатньо подивитись на нього протягом тридцяти секунд. Щоб вирішити суперечку, ми ввели випадковий пароль на ноутбуці, записали його на папірці, дали йому і встановили таймер на тридцять секунд, а потім забрали папірець, домовившись, що в будь-який момент протягом дня підійдемо до нього з перевіркою. Ми натрапили на нього під час телефонної розмови і підсунули ноутбук йому під ніс. Не припиняючи говорити, він ввів пароль на ноутбуці середніми пальцями, а потім, увійшовши в систему, показав нам їх. Однак я досі вважаю, що мав рацію, а його демонстрація нічого не означала.
У мене в дитячому садку була вихованка, яка точно знала, коли на моєму телефоні спрацює семихвилинний таймер. Я навіть забула, що його встановила, аж раптом вона сказала три, два, один, і таймер спрацював. Настінний годинник не діяв, у кімнаті не було комп'ютерів, а вона не мала ні телефону, ні годинника. Я, як доросла людина, теж в цьому вправна. Можу налаштувати мікрохвильовку на три хвилини, вийти з кімнати і повернутись, коли вона спрацює, але мені вже за сорок. Як вона змогла це зробити у свої п'ять років? Дівчинка досі вчиться в мене, і я знаю, що вона завжди розуміє, коли я брешу. Це, як правило, дрібниці, які я кажу, щоб не образити чиїсь почуття. Я вважаю себе досить майстерною брехухою, але мала мене одразу викриває. На моїй першій роботі в Австралії був хлопець на ім'я Вільям. Перше, що мені здалось дивним, це те, що він любив програмувати старий комп'ютер пі ді пі одинадцять, який у нас був, вводячи по черзі машинні команди на передній панелі. Він запам'ятав весь набір команд у двійковій системі. Пізніше я дізнався, що він вивчив, де розташований кожен поштовий індекс в Австралії. Він захоплювався поїздами і, судячи з усього, поштові індекси відповідали залізничним лініям. Потім він перейшов на автобуси. Він запам'ятав всі автобусні маршрути в наших великих містах. У нього було джерело, з якого він отримував періодичні оновлення. Ми могли запитати його, як дістатись з пункту А до пункту Б в Австралії, і він вказав би нам найкращий маршрут поїздом та автобусом, аж до вулиці на маршруті автобуса. Приблизно так, як ми бачимо це сьогодні в Google Maps, але це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Останнє, що я чув, він зробив те саме з міжнародними телефонними префіксами по всьому світу. Він стверджував, що завдяки цьому йому вдалося з'ясувати номер телефону Папи Римського. Я колись працював з хлопцем, який міг точно визначити, хто йде коридором, лише за ритмом і гучністю кроків. Одного дня ми сиділи в офісі без вікон, і він, не договоривши речення, озирнувся на двері і сказав: «Бос іде», і він розлючений. Через три секунди бос відчинив двері, шукаючи когось, на кого можна було б накричати. Коли я запитав його, звідки він це знав, він не просто сказав, що впізнав звук, а розклав на складові частоту удару п'ятою різних колег і пояснив, що крок боса був на одну цілу двадцять сім сотих сантиметра коротшим, ніж зазвичай, що вказувало на те, що він йшов з агресивними намірами. Це не було просто влучним припущенням, він підсвідомо каталогізував ходу тридцяти різних людей. Це було вражаюче, але також змусило мене усвідомити, що він, ймовірно, завжди точно знав, де я перебуваю в будівлі, просто слухаючи. У мене був викладач, який запам'ятав імена близько ста студентів у нашій групі після того, як вони один раз озвучили їх у перший день занять.
Я хлопець, і в підлітковому віці моєю найкращою подругою була дівчина. Вона була дуже милою, але при цьому типовою тупою блондинкою. Завжди страшенно наївно поводилась. Чим краще я її пізнавав, тим більше змінювалась її поведінка, але тільки стосовно мене. Я міг вести з нею інтелектуальні дискусії практично на будь-яку тему, але щойно з'являлись інші хлопці, вона знову починала поводитись як Барбі. Я запитав її, чому так, і вона дуже відверто відповіла: ну, хлопці відчувають загрозу від розумних жінок, тому легше прикидатись дурепою, щоб домогтись свого. І вона сказала це неймовірно розважливим, маніпулятивним, холодним тоном. Я був переконаний, що розмовляю зі справжньою психопаткою. Зрештою, вона отримала повну стипендію і вступила до престижного університету. Зараз працює в дуже відомій ай ті-компанії. Мій батько розповідав мені про асистента з математичного аналізу, якого він зустрів у коледжі. В останній день занять той попросив студентів дати йому довільні завдання з підручника і вирішив їх у голові. Найскладніше завдання чоловік розв'язав за лічені секунди. Цей прояв інтелектуального потенціалу на довгі роки закарбувався в пам'яті мого батька. Він навіть запам'ятав його ім'я – Тед Качинський. Мій командир, коли був капітаном, міг передбачити погоду з точністю до хвилини. Це було страшно, як у біблійних легендах. Одного разу, коли ми були в поході, він спрогнозував піщану бурю за сім днів до її настання з точністю до п'яти хвилин між прибуттям і відправленням. Чоловік був дуже вправним у своїх підрахунках. Для контексту, він передбачав з точністю дев'яносто вісім відсотків висоту хмар, початок і кінець дощу, пилові бурі, град, торнадо, снігові бурі та хуртовини. Середня точність його прогнозів коливалась від сімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків. Цікаво, що він не був типовим метеорологом. Він мав ступінь бакалавра з інженерії. Натомість просто прочитав усі книги про синоптику та фізику атмосфери і став хорошим фахівцем в цій сфері. Гадаю, зараз він на пенсії. Він був чудовим хлопцем, завжди намагався нас навчати, щоб ми стали розумнішими і побачили світ таким, яким бачив його він. Коли ми були дітьми, нашого друга Дена збила машина, і він отримав серйозну травму головного мозку. Після цього він навчився множити великі числа в голові. Ми влаштовували калькуляторні битви, під час яких намагались обчислити відповідь за допомогою калькулятора, але він зазвичай перемагав нас. Наприклад, при обчисленні тисяча п'ятсот сімдесят шість помножити на сімдесят вісім він завжди рахував швидше, ніж той, хто намагався ввести цифри в калькулятор. Це було в шостому класі.
Я знаю кількох людей, чий математичний інтелект виходить за межі мого розуміння. Колишній хлопець моєї подруги, який був студентом-інженером і виконував домашнє завдання в спортзалі, поглянув на задачу, яку потрібно було вирішити, обдумав її в голові під час тренування, а потім, коли закінчив, написав відповідь. Він завжди відповідав правильно. А ще моя тітка, яка зараз очолює кафедру математики в університеті. Я бачив, що вона не тільки вирішує величезні складні рівняння менш ніж за хвилину, але й виконує десять таких завдань за раз просто задля розваги. Вона також чудова викладачка, і тільки завдяки їй я склав іспити з математичного аналізу в коледжі, що, на мою думку, є одним з найкращих проявів інтелекту. Моя дружина може сказати, про що я думаю і що відчуваю, навіть не запитуючи мене, і ми можемо вести цілі розмови, навіть без єдиного слова з мого боку. Це мене щоразу вражає. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які вражаючі прояви інтелекту бачили ви? Напишіть в коментарях.